Кринички, Айвазовське, Абрикосівська, Привітне. З цих сіл у Кіровському районі, що в Криму, евакуйовують більш ніж 2000 людей, 2225, якщо точно. Про це повідомляє Російське міністерство надзвичайних ситуацій. Нагадаю, що вночі там лунали вибухи, детонація, за повідомленням місцевих телеграм-каналів, відбувається і досі. Повідомляється також, що людей будуть розміщувати у школах і також перекрито Таврійську трасу на відрізку 118 до 130 кілометру. Транспорт перенаправляють на стару Керченську дорогу через населені пункти Старий Крим та Первомайське. Про це пишуть у місцевих телеграм-каналах. Ну а траса Таврида, я нагадаю, що була побудована за окупації Криму як, власне, ну, частина проєкту, пов'язаного з Керченським мостом. Детально про ситуацію в Криму, що там палає, що горить і про які військові полігони йдеться, будемо говорити в цьому ефірі. І до нас долучається Євгенія Горюнова, кримський політолог. Вітаю, Євгенію, в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Ну, неспокійні дні виглядає так, що в Криму. От вибух в Феодосії, ми чули про це вчора. От зараз пожежа на полігоні в Кіровському районі, перекриття траси Таврида. А чи зрозуміло зараз, от за цю ніч, за цей ранок, за там вчора, позавчора, які саме військові об'єкти от були уражені?
Ну, я так розумію, що це новий полігон, який росіяни так десь рік тому, здається, вони почали його облаштовувати для десантних військ, наскільки я розумію. Може, трошки помиляюся, але це не важливо, не суть важлива, да, що який це полігон. Головне, що ми маємо тепер зброю, яка дістає до вже східної частини Криму. Да, бо ми розуміємо, що минулого року були вибухи в Новофедорівці, це західна частина, потім був Джанкой, це північ Криму, а тепер вже східна частина Криму, вона є доступною для наших відповідних, да, якихось, я не знаю, якою точно зброєю, да, були нанесені ці удари, чи це ракети, чи безпілотники, це вже знову ж таки не так важливо, але головне, що ми тепер можемо дістати до будь-якої частини Криму, відповідно, і таким чином це створює постійну загрозу для всіх військових, які дислоковані там. Оскільки там така серйозна бавовна, то я так розумію, що там йде мова про склад з боєкомплектом, який вони там розташували, тобто вони перемістили його на схід, сподіваючись на те, що, да, після Джанкою, де була така ж дуже потужна бавовна минулого року, що тепер їх не дістануть, але, як ми бачимо, що все, нічого немає в цьому світі такого недосяжного, і, відповідно, тепер вже бавовна і на сході Криму, і Феодосії, і Судак, вони чують, що там відбувається, і те, що перекривається ця траса стратегічна для них, і те, що евакуація мешканців іде, це говорить про те, що це дійсно дуже серйозні там в них проблеми виникли з тим складом, з тим, що там палає. Ми, на жаль, точно не знаємо, який там саме був боєкомплект, але я думаю, що чим більше боєкомплектів буде знищено, тим менше неприємності буде для нас, відповідно. І це стосується і військових, і це стосується і громадських об'єктів, да, по яким Росія наносить удари, ну, майже кожного дня.
А на вашу думку, така масова евакуація людей, вона пов'язана дійсно з небезпекою для цивільного населення? Чи, можливо, це зроблено для того, щоб менше людей бачили наслідки і фіксували, можливо, на фото і відео їх?
Я думаю, що тут є поєднання обох факторів, дійсно, тому що з одного боку вони не хочуть демонструвати, що там відбувається, їм потрібно все це утаємничити, а з іншого боку, ну вони ж цей полігон, вони його побудували, він дійсно дуже близько розташований до сіл, да, які там знаходяться. Тому, безумовно, що, знову ж таки, ми не знаємо, що там, який там боєкомплект, що там буде далі вибухати, да, може там якісь дійсно дуже серйозні якісь знаходяться ракети чи щось інше, да, що воно може дійсно створювати небезпеку. Тому я думаю, що там є поєднання цих двох факторів. Ну і, безумовно, да, бачити, проїжджаючи такий дим, таке полум'я під час курортного сезону, да, коли вони говорять, що в Криму все безпечно, будь ласка, приїжджайте, все нормально, Крим захищений, да, і от бачите, що як захищений Крим, то це, безумовно, також, я думаю, що для росіян дуже неприємна ситуація.
Про курортний сезон запитаю вас дещо пізніше. Я хочу ще поговорити про трасу Таврида, тому що окупаційна влада почала одразу говорити, що трасу перекрито, що старою дорогою об'їжджати її, там публікувати маршрути почали нові ці тимчасові. А от взагалі про цю трасу Таврида, якщо говорити, її ж було побудовано за окупації як один з елементів інфраструктури для поліпшення туристичного потоку. От Кримський міст, вам траса Таврида, покращення, так би мовити, та в цьому сенсі. А от станом на зараз, напевно, вже зрозуміло, що це не для розвитку туризму вона була побудована, і скільки грошей в неї було також на це все витрачено. Тобто з військовою метою в першу чергу, чи можна стверджувати, що Тавриду будували?
Однозначно, це була траса саме для військових, тобто для того, щоб було легше перекидувати всю військову техніку до, ну, да, умовно кажучи, між місцями Керч та Севастополь, да, і знову ж таки там з різними такими відлуннями від цієї траси. Це однозначно, це не туристичний маршрут, це не для полегшення того, щоб російські туристи могли приїхати до Криму, це військово-стратегічний маршрут, який вони будували. Ну і відповідно тепер цей маршрут знаходиться під загрозою після того, як Кримський міст нещодавно постраждав, да, тепер цей полігон. Тобто ми розуміємо, що ця траса, вона вже не виконує тієї ролі, для якої вона була побудована відповідно.
Якщо говорити от уже про тему туризму, дійсно, ви згадали про нещодавній удар по Керченському мосту, який стався 17 липня. Тоді туристам з Росії одразу запропонували добиратися в Крим на відпочинок через сухопутний коридор, тобто через окуповані території українського материка, фактично по лінії фронту. Чи тут взагалі зрозуміло, а хто за оці півтора роки повномасштабного вже вторгнення, коли неприхована відкрита російська агресія Йде, ну тобто не приховано вже мало було б зрозуміло для російського суспільства, хто їде в Крим відпочивати, чи дійсно там є туристи, чи дійсно вони їздять Кримським мостом, і чи допускаєте ви, що хтось з російських туристів поїде оцим сухопутним коридором, цією дорогою, яку пропонує робити окупант?
Ну, не те, що допускаю, вони вже їдуть, ми вже бачимо, що там на кордоні, та, на адміністративному кордоні в Чонгарі, там вже стоїть великий такий затор, там вже дуже багато там машин стоїть, вони дуже повільно просуваються, тому що там же ж перевірки, все інші речі. Тобто поїхали, вони їдуть, незважаючи ні на що, тобто вони, ну, я не знаю, чи вони так довіряють російському телебаченню, чи вони так довіряють російській владі, чи тому, що там все ж таки треба літо якось відпочити, чи тому, що там, може, в них є нерухомість, до якої вони прямують. Я не знаю, які міркування в голові цих людей, які фактично дійсно через лінію фронту вони мають добратися та доїхати до цього Криму, до цього відпочинку. І, знову ж таки, який там відпочинок буде, бо Українське міністерство оборони пообіцяло, що буде дуже спекотне літо в Криму, і ми бачимо, що воно дійсно дуже спекотне. Хоча, знову ж таки, Аксьонов вже ж каже, що будемо з'ясовувати причини цих подій на полігоні, тому що він каже, він не говорить про те, що це було якесь влучання. Да? Скоріш за все, що знову ж таки може буде ще версія, що там палили в цих містах, де мали палити, відповідно, да? Тому що тут же ж курортний сезон, він же зривається вже остаточно. От, а чому ці люди їдуть? Ну, я не знаю, знову ж таки, логічних, раціональних причин з'ясувати, чому вони їдуть, немає. Але в Росії логіки давно вже немає, там абсолютно ірраціональний стиль роздумів, якщо так можна сказати. Тому мені, ну, пояснити ці дії росіян я, на жаль, не можу, тому що ж кажу, тут будь-які раціональні причини, вони абсолютно відсутні. Особливо з дітьми їхати через таку жахливу дорогу, це дійсно є абсолютна небезпека, але ж я так розумію, що вони вірять все ж таки в свої збройні сили, чи Путіну, чи телебаченню, я вже не знаю, кому вони там вірять, але їдуть.
Ну, так, такий туристичний маршрут можна уявити в страшному сні, хіба що, та?
Екстремальні.
Євгенія, ще хотіла запитати, яка обстановка в Криму? От мені, ну, за роки роботи в Крим.Реалії є частина аудиторії, там кримчан, з якими контакти підтримую, і от мені пишуть про те, що, ну, щось цими останніми там днями, тижнями, ну, таке в повітрі просто є, що щось от буде, якась готовність. Каже про це, ну, кажуть про це там публічно не говорять, ну, як говорити, та, але щось відбувається. За вашою інформацією, як себе почуває кримське населення, кримчани, і чи є занепокоєння у кримській окупаційній владі, у чиновників, ну, можливо, не найвищого там рівня типу Аксьонова, можливо, є якась інформація від рядових чиновників, до чого готуються?
Ну, скажімо так, частина готується до евакуації, так, я не знаю, чи в Росію, чи хто, у кого є, скільки грошей є, куди вони будуть евакуюватися. Частина, вона знаходиться в такому стані, знаєте, ну, намагається нічого не бачити, що відбувається, щоб я нічого не бачу, мені так краще, так спокійніше, бо є така частина людей, які намагаються, так, скажімо так, як равлик, да, вони там закрилися і нічого не бачать. А частина, безумовно, та, яка ще зберігає здоровий глузд, вони розуміють, що дійсно буде деокупація, і вони думають про те, як подбати про безпеку своєї родини, своїх близьких, да, як їх захистити, тому що ми розуміємо, навіть при всіх цих точних ударах по військових полігонах можуть постраждати і мирні мешканці. Ну, це війна, ми все це розуміємо. Да? Тому люди це розуміють і думають, як облаштуватися таким чином, щоб себе убезпечити і, головне, своїх близьких, відповідно. Що стосується чиновників, то багато чиновників місцевого рівня, середньої ланки, скажімо так, да, вони сподіваються на те, що все ж таки, незважаючи на те, що вони співпрацювали з окупаційною владою, вони якось так пропетляють, да, між крапельками, що все ж таки вони якось там будуть доводити, що вони змушені були, ну, якимось, хто ж повинен був дбати, да, там про вивіз сміття, про там водопостачання, то що, ну, про якісь такі речі, да, якими займається місцева влада. Тобто вони сподіваються на те, що якщо вони не були так активно, не пропагували, да, там, не любили активно Росію, скажімо так, то їх все ж таки якось так може ця стаття про колабораціонізм, вона їх обійде, і тому вони, в принципі, ну так чекають. Да? Тобто в Крим сьогодні в очікуванні. Крим в очікуванні, тому що розуміють, що все вже війна вже дійсно прийшла в Крим остаточно, тобто це не такі одноразові якісь акції, а що ця війна прийшла і що треба якось, ну, знову ж таки, да, дбати про власну безпеку. Ну, а тим, хто задіяний, дуже, дуже, дуже тісно співпрацював з окупаційною владою, вони думають про те, як швидше з Криму вже поїхати і, відповідно, да, знову ж таки, зберегти своє життя і, можливо, і капітали, які вони там за ці роки для себе наробили.
Може, також розробляють свої певні маршрути щодо цього, ну але взагалі дивовижно, як скільки років вдавалося російській окупаційній владі, зокрема в Криму і загалом російській владі, зберігати таку ілюзію того, що війна обійшла в Крим, хоча Крим було анексовано, ми всі знаємо, окуповано, анексовано в 2014 році.